Зовсім нещодавно, сімнадцятого травня, росіяни вцілили ланцетом в автобус у Білопіллі, коли загинуло дев'ять людей. Очевидно, що життя зараз на Сумщині і безпосередньо у вашому місті непросте. Тож розкажіть, як живе Білопілля?
Ну, звичайно, що життя непросте, особливо останнім часом. Е, ну, ви так сказали, що недалеко і не близько. Ну, це, знаєте, все поняття дуже умовне, тому що якщо брати від краю міста п'ять і шість десятих кілометрів до, вже до лінії вогню, то це відстань мінометного пострілу.
Ну так.
І те, що постійно місто перебуває в зоні ураження еф пі ві-дронів, і в тому числі на оптоволокні, то це, ну, свій відбиток накладає, звичайно. Місто, ну, звичайно, що живе з тривогою, і е, тривога від того, що може очікуватись десь якесь погіршення ситуації. Е, ми розуміємо, маємо якусь там інформацію від Інституту вивчення війни, що десь там намагаються перекинути з Донецького напрямку на Сумський напрямок е, е, свої війська. Не, не знаємо ми, куди вони підуть. І, ну, скажімо, одна із можливих е, ну, ділянок це дійсно може бути Білопільщина. Ми це розуміємо, тому що логістика шикарна. Е, ну, як там далі буде, це тільки дякуючи нашим захисникам, я думаю, нам вдасться це все зупинити або, ну, скажімо, не, не допустити цього. Е, по-іншому, от ми зараз десь, мабуть, третій день маємо відносне таке затишшя. Ну, як це відносне затишшя? Звичайно, летять каби, звичайно, є постріли, обстріли, але не такого масованого, як бувало, що в нас е, рекорд, так званий, верніше, антирекорд, це було десь до ста двадцяти кабів на громаду, в тому числі декілька десятків на місто за добу, а так було десятками, і то зараз, коли менше стало, знаєте, люди якось навіть до цього відносяться трошки з таким острахом, коли е, вже бояться більше затища, ніж бояться якихось звуків пострілів чи обстрілів. Тому, але разом з тим, основна маса містян, вони перемістилися в безпечні міста, місця і міста, в тому числі і населені пункти. Майже дуже мало людей, практично, можливо, там двадцять відсотків чи двадцять п'ять відсотків від населення міста, тобто було шістнадцять, якщо зараз там дві тисячі чи є, можливо, дві з половиною. Дітей немає практично, ну не практично дітей немає взагалі на території громад, ну не на території громад, а на території міста і прикордоння. Е, і, ну, вийшов, вийшовши, скажімо, місто, ви людей не побачите. І коли я там от зараз там, ну, їздив в Київ у відрядження, там <laughs> десь за сорок кілометрів на вулиці, ну просто вирує життя, для мене, знаєте, просто о, люди, діти, там це дивишся, як, як на щось таке незвичне. Тобто наскільки звикаєш до тих реалій, які є, на превеликий жаль, що звикають люди до поганих реалій. Але разом з тим люди пристосовуються до будь-яких умов, пристосовуються жити в умовах постійних обстрілів, і це позитивний момент. Чому? Тому що вони знають, як діяти. І саме через те, що люди знають, як діяти, Ми, ну, тут фу, більш-менш переживаємо ці обстріли. Звичайно, що дуже багато руйнації.
Пане Юрію,
Буває таке, що в день там понад п'ятдесят будинків зруйновано або, ну, або частково пошкоджено, або повністю зруйновано. Але разом з тим е, е, живемо.
а, пане Юрію, якщо я вас вірно почула, то залишилось десь в місті дві тисячі людей, так?
Ну, ми не можемо, знаєте, знати точну цифру по тій причині, що ну, багато людей, які, наприклад, працюють, ну, от, наприклад, вся міська рада знаходиться, ну, працює повністю в повному складі, всі служби міської ради. Але е, частина, можливо, більша частина цих людей, вони їздять, ну, тобто ночують в більш безпечних місцях, або в селах, або в Сумах, наприклад, в місті. Е, тому, якщо ми бачимо деяку кількість людей, це не значить, тобто на ніч їх залишається набагато-набагато менше. І, ну, в принципі, я думаю, що ця цифра більш-менш відповідає дійсності.
Ну і тоді питання, якщо так мало людей порівняно з тим, що було, так, до того, як Росія прийшла на, з війною до нашої країни, то як, чи, чи працюють лікарні, так, чи є сенс їм працювати, як от з соціальними послугами?
Що стосується соціалки, ну, те, що відносно міської ради, тут ми працюємо в повному обсязі. Наразі проблема, банки не працюють, банкомати не працюють, нова пошта вже давно не працює, первинка є чергові лікарі, лікарня є лікарі, працює поліклініка, надають послуги, але наразі немає стаціонарних хворих з тієї причини, що також лікарня знаходиться в постійній зоні обстрілу. Ми не можемо ризикувати людьми, особливо коли важко хворі. Ми вже мали такий негативний досвід, коли було багато прильотів по території лікарні, десь вісім чи дев'ять снарядів великого калібру лягли, але і, ну, не було часу просто евакуювати цих людей. Хоча була можливість, там є ліфт, є укриття, але просто це, розумієте, що я вже стільки разів говорив, що шість секунд від початку обстрілу до, до того, коли прилітає. За шість секунд максимум, що встигали люди, це накрити десь матрасами або ковдрами тих хворих, які є, або для того, щоб вони менше уразилися або осколками, уламками, або ну, від того самого розбитого скла. Ну, це, це також спрацьовувало. Тому п'ятого числа, коли у нас було значне погіршення, коли були дуже великі обстріли, було прийнято рішення, щоб припинити поки що обслуговування таких хворих, виключно через безпековий фактор. Також, що стосується, ну, ви кажете, чи є доцільність, чи немає доцільності, справа в тому, що ну, в місті, ви розумієте, що якраз залишаються ті люди, які, мабуть, ну, по-перше, яких, можливо, немає власного транспорту, для того, щоб, ну, ну, по-перше, як, якщо є бажаючі, вони, звичайно, можуть евакуюватися. Це ті лишаються категорії шістдесят, шістдесят, сімдесят плюс, які вирішили бути вдома за будь-яких обставин. Хоча ми вже маємо також досвід, коли люди казали, ми нікуди сто відсотків не поїдемо, а потім кричали, а Боже, де ж ця влада, що нас не хоче евакуювати. Тобто, коли у сусіда е, прилетіло в хату і розумієш, що завтра може в твою хату, то люди вже, е, вже хочуть евакуюватися і все, але іноді так трапляється, що е, вже буває фізично це неможливо зробити через постійні обстріли, загроза, перше для життя навіть уже тих, хто е, робить цю евакуацію. Е, Також в деяких населених пунктах проблема навіть з продуктами харчування, але ми забезпечуємо людей гуманітарною допомогою, хоч би там якісь крупи, олія, там цукор, якась тушонка. В чому проблема? Тому що територія доступу до цих населених пунктів знаходиться повністю під контролем, дроновим контролем, під загрозою ураження дроном. Дрони літають в місті, ну, як хочуть, коли хочуть і де хочуть.
А як, якщо так можна зробити таку сумну статистику, то чим найчастіше росіяни обстрілюють Білопілля? Це дрони чи це каби?
Це, ну, якщо брати із, ну, таку негативний, умовно, давайте так, тридцять п'ять загиблих у нас цивільних громадян, сімдесят поранених. Основна маса це загиблі у нас все-таки, мабуть, каби і ер ес зе ве, гради. Можливо, частково торнадо, коли прилітали. Також ракет, ну, менше від ракет, хоча також було е, дронами, е, вогами, тобто дрони з скидами, дрон, дрони ті, що йдуть безпосередньо камікадзе, ланцети, е, молнії. І, ну, використовували Краснополь навіть ці нові експериментальні ракети. Взагалі, я хочу сказати, що для, ну, Білопілля для них є своїм рідним таким полігоном для використання всіх нових видів озброєння або якогось, коли вони його е, ну, покращують, зроблять модернізацію, то вони відразу його в першу чергу використовують у нас. Ми навіть от мали такий п'ятого числа після чергового обстрілу, підняли рештки цієї бомби, цей У М П К, керований цей модуль, який керує плануючими цими бомбами. Це було п'ятого травня, а виготовлений цей модуль був десь другого чи першого травня.
Mm.
Тобто чотири дні вийшло, пройшло, тобто десь яке зробили вони модернізацію і відразу пробу. Точно так же перші каби, ну, вірніше, ми невірно кажемо каби, треба говорити фаби, не фаби з модулем У М П К. Перші фаби в нас були вже в березні двадцять другого року, у Краснополі були в березні двадцять третього року, і шахеди також одні з перших. А, ну і звичайно, да, я ж про, сказав про шахеди. Шахеди це взагалі буває так, що, розумієте, маленьке місто, десь сорок шахедів за ніч пролітає. Останнім часом Намагаються порушити інфраструктуру, це мости, це, ну, зв'язок уже давним-давно практично там порушений, інтернет, система водопостачання, система енергопостачання, телебачення, ну, тобто все, що стосується інфраструктури, то все намагаються порушити.
Ви, ви сказали про те, що не виключаєте той варіант, що росіяни підуть і на Білопілля далі в межах свого штурму, того, як вони хочуть створити буферну зону цю, так би мовити, так?
Ну, дивіться, ну, ми, ми всі прочу, почули так, про це, що є бажання створити сіру зону.
Угу.
Причому саме, знаєте, яка весь цинізм цього питання, що це прозвучало з уст людини, яка колись була побратимом нашого міста Білопілля, це з їхнього голови адміністрації Глушкова, колишнього Білопільського Глушкова, українське місто, козацьке не місто, а містечко, яке населене етнічними українцями, і довгорічним сорок чи п'ятдесят років вони були побратимами Білопілля, і саме з уст цієї людини прозвучало, що давайте там зітримо Суми і візьмемо Суми. Тобто я не сказав, що, що вони там візьмуть Білопілля чи підуть. Тобто є загроза, тобто ми розуміємо, що е, десь вони будуть пробувати прориватися. Зараз проривається Юнаківка, Хотінь, той напрямок. Очевидно, що вони будуть, ну, там вони, ну, скажімо, зав'язли, загрузли. Очевидно, що вони будуть десь пробувати інші напрямки. Які це будуть напрямки? Знову ж таки, ми не можемо гарантувати, що це там не буде Білопілля там, чи інші десь який. В двадцять другому році вони сюди до нас не пішли. Ми, слава Богу, не були в окупації, ми таки були в оточенні. Чому вони не пішли? На це були свої причини. І я думаю, ті причини ми будемо використовувати для того, щоб знову не допустити подібних наступів.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Зі Львова передаємо слова підтримки білопільцям, взагалі Сумщині, так, і тримаємо стрій, як кажуть військові, і підтримаємо одне одного. Нагадаю, з нами був Юрій Зарко, білопільський міський голова. Говорили про ситуацію в Білопільській громаді, в місті Білопілля. Це, нагадаю, Сумщина, прикордонна територія з недоутворенням таким, як Російська Федерація. Пане Юрію, я попри все щиро бажаю, аби у вас була спокійна ніч, а було дуже неспокійно в росіян.
Ворога.
Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую вам.